Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді такий вантажний електробус. Він побудований на базі Ford Transit попередньої генерації. Зрозуміло залізо, зрозуміла підвіска, все зрозуміло для людей, які знають, що таке Ford. 80 кВт батарея, 350 км запас ходу. На трьох людей тут кабіна, там перепонка така, перегородка з склом. Висока кабіна, відкривається і збоку, відкривається ззаду. Є запаска підвішена, мотор ззаду. 9,5 кубів ємкість відсіка для вантажу, 1,4 тонни навантаження може забрати. Отакий бус. Ще є варіанти з меншими електровантажівками. Звертайтесь до нас в салон. У нас багато електричок, і вантажні, і пасажирські. Ось телефон, в описі є контакти та адреса. Гарного дня і бережіть себе.